Сьогодні освітня галузь перебуває на етапі чергового оновлення. Постановою Кабінету міністрів України від 20 квітня 2011 року номер 462 затверджено новий державний стандарт початкової загальної освіти, що свідчить про великий крок вперед, оскільки нові навчальні стандарти ґрунтуються на особистісно зорієнтованому і компетентнісному підходах і забезпечують упровадження інформаційно-комунікаційних технологій, формування загальнонавчальних умінь і навичок та ключових компетентностей учнів початкових класів, підвищення рівня знань іноземних мов, використання здоров'язбережувальних технологій. У Хотинському районі планомірно здійснюються заходи, спрямовані на послідовне реформування освітньої галузі, підвищення її якості. Відповідно до нормативно-правових та інструктивно-методичних документів розпочато впровадження нових державних стандартів з 1 вересня 2012 року. Управлінням освіти, молоді та спорту проведено ряд заходів щодо вирішення даного питання. На проведених нарадах керівників навчальних закладів на які опрацьовано нові державні стандарти. Основна увага на них зверталася на створення належних умов для навчання і виховання учнів відповідно до державних санітарних правил і норм облаштування, утримання навчальних закладів та організації навчально-виховного процесу згідно з вимогами листа Головного управління освіти і науки обласної державної адміністрації від 30 травня 2011 року номер 01-31/1153 про оформлення класної кімнати для першокласників. Облаштовано навчальні кабінети, у яких створено центри пізнавальної діяльності та ігрові куточки. У 18 закладах обладнано ігрові кімнати, у яких створено ігрові центри для організації сюжетно-рольових, конструкторських, дидактичних та рухливих ігор, а також проведення динамічних перерв в осінньо-зимовий період. Центри художньої творчої діяльності, які містять куточки малювання, аплікації, ліплення та конструювання. Центри психологічного розвантаження, які складаються з куточків відпочинку або місць усамітнення та зелених куточків живої природи. Розпочато роботу щодо облаштування спортивно-ігрових майданчиків для організації ігрової діяльності на свіжому повітрі та критих павільйонів для організації прогулянок на повітрі у дощові дні.
У навчальних закладах, де функціонують групи продовженого дня, облаштовано спальні кімнати. У цьому навчальному році робота щодо удосконалення матеріально-технічної бази продовжується. Управління освіти, молоді та спорту значну увагу приділяє роботі щодо збереження і зміцнення здоров'я учнів та організації харчування. У 4 навчальних закладах функціонують методичні кабінети, у 21 – кабінети практичних психологів, у 9 – логопедичні кабінети, у 36 – харчоблоки. Важливим кроком стало впровадження у новому стандарті інформаційно-комунікаційних технологій. Відповідно до нового державного стандарту, усі учні початкової школи, починаючи з другого класу, будуть освоювати та використовувати їх в практичній діяльності на уроках сходинки до інформатики. Учні п'ятих класів вивчатимуть інформатику. Навчальні заклади району забезпечені підручниками та робочими зошитами. Для вивчення даного предмету будуть використовуватись наявні комп'ютерні комплекси, що є в кожному навчальному закладі і під'єднані до мережі інтернет. Загальна кількість комп'ютерів – 490. Ще однією особливістю стандарту є введення нових програм вивчення іноземних мов, згідно з якими усі учні навчальних закладів з першого класу розпочнуть вивчати одну іноземну, а починаючи з п'ятого класу – дві іноземні мови. У загальноосвітніх навчальних закладах району друга іноземна мова у п'ятих класах вивчається у 5 навчальних закладах 7 років поспіль, а саме у Хотинській ЗОШ номер 1, номер 5, у Рукшинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, Хотинській гімназії, Млинецькому навчально-виховному комплексі. Кабінети іноземних мов оснащені відповідними навчально-методичними матеріалами. Надзвичайно важливою була і залишається робота щодо підвищення рівнів професійної майстерності педагогів району.